Добрий день, дітки! Скажіть, будь ласка, коли ви повертаєтесь додому ввечері, то вже видно, чи вже сутеніє? Правильно, вже навкруги темніє, землю огортає сірі сутінки. Яка пора доби настає? Молодці, вечір. Якщо підвести оченята вгору, що ми побачимо над собою? Правильно, вечірнє небо. Отже, пропоную нам з вами поспостерігати за зоряним небом. А що в небі нам світить? Молодці, зірки. Найбільшим небесним тілом, яке добре видно із землі, є місяць, природний супутник Землі. Світить місяць відбитим від сонця світлом. За розмірами місяць учетверо менше за нашу планету. Поверхня вкрита тонким шаром пилу і складається з твердих порід. На місяці немає ні повітря, ні води і не виявлено жодних ознак життя. Сила земного тяжіння утримає місяць і примушує його обертатися навколо Землі. Ясної ночі на небі можна побачити безліч зірок. Зірки або зорі – це кулясті, розпечені небесні тіла, які світять власним світлом. Вони здаються малесенькими цятками, що світять, оскільки перебувають на величезній відстані. Зорі різняться між собою розмірами. Є зірки-гіганти більше за сонця, інші багато разів менші від нього. Колір зірок залежить від температури на їхній поверхні. Зірки бувають білі, жовті, червоні, блакитні. З давніх давен людей цікавило, скільки зірок на небі, але перерахувати їх нікому так і не вдалося. Спостерігаючи за скупченням зірок, люди уявляли різноманітні фігури і давали сузір'ям відповідні назви. Найбільше відоме сузір'я Велика і Мала Ведмедиці. В Україні ці сузір'я в народі називають Великий Віз і Малий Віз. Перші морєплавці, мандрівники, помітили, що в сузір'ї Малої Ведмедиці є яскрава зірка, вона залишається на місці, тоді як решта повільно рухається небосхилом. Ця зірка завжди вказує напрямок на північ, тому її назвали північною або полярною зорею. В небі гень аж далеченько світить ясний місяченько, повновидий та яскравий круглий місяць, золотавий, поруч зіроньки іскристі, мов розсипано намисто, сяють цятками дрібними. Добре місяцю із ними. Дякую за увагу.